Вітаю вас! Внизу ви бачите посилання на відео, за яким ми проводили експеримент, як вкластися в 100 кВт годин на місяць. Результати за цим же посиланням. В процесі експерименту у нас виникло чимало питань, наприклад, чому пільговий тариф упав до 100 кВт зі 150. Зрештою, звідки беруться тарифи і чому вони увесь час зростають? Про це я хочу запитати у моєї колеги Наталки Прудкої, яка своєю журналістською прискіпливістю довела до інфаркту не одного чиновника. Наталка Прудка добре знається на проблемах української енергетики. За освітою інженер-електрик, за покликанням та професією журналіст-аналітик. Переконує, нинішня Верховна Рада не зацікавлена в прийнятті закону, який дозволить зробити тарифи прозорими. А які затрати закладаються в тариф?
Тариф взагалі-то закладаються, перше, це затрати паливо, а друге, там іще дуже багато інших витрат, які йдуть на виробництво, на транспортування електроенергії, на постачання її уже споживачеві. І в ці тарифи затверджує Національна комісія регулювання електроенергії і комунальних послуг. Але, як завжди затверджують ці тарифи, вони завжди були непрозорі. Там завжди був відсоток 5 там відсотків чи скільки, це інші потреби. Так от, оці інші потреби уже нарешті нам оприлюднив нинішній міністр енерговугілля Володимир Демчишин. В цьому тарифі закладені і покупки літаків. Він мав на увазі таку компанію, як ДТЕК, яка належить Рінату Ахметову, а вона виробляє 70% теплової електроенергії в Україні. В його руках сконцентровані енергоактиви генерувальних компаній. А Національна комісія регулювання, НКРЕКП, вона зараз скорочено називається, затверджувала ті тарифи, які потрібні були цим монополістам.
Тобто вона з монополістами якби співала.
Вона фактично кришує монополістів. Вона повинна бути арбітром між споживачем і виробником електроенергії, а фактично вона всі ці роки була виразником інтересів таких монополістів, до яких належить Рінат Ахметов. Тому ми маємо такі тарифи.
Але ж я чув, що енергетики стверджують, що тарифи для населення занижені. Ви ж дивіться, промисловість, підприємства, бізнес платять значно дорожче, ми ж населенню даємо нижче.
До речі, в усіх країнах дійсно тарифи для промисловості нижчі, ніж для населення. А у нас нібито дотує Збитковий тариф для населення, промисловість і обсяги перехресного так названого субсидіювання складали десь рік назад 50 мільярдів гривень на рік. Але коли я прослідкувала свої ж публікації, підняла, я була вражена. За останні 15 років тарифи для населення зросли в 10 разів. То куди ж пішли ці кошти? Де модернізація? Чому я звернула увагу на такий показник?
А жодна станція, вибачаюсь, не модернізована, нічого ж не замінено. Все працює ще радянський ресурс.
Принципово нових технологій не запроваджують, крім двох станцій – Старобешівська ТЕС і Зміївська на Харківщині. Старобешівська – це зараз в зоні, захопленій терористами, знаходиться. Це за іноземні кошти, там сучасна технологія, яка дозволяє спалювати навіть всі відходи й терикони. А інші станції фактично нічого не зроблено. Гроші з нас збирали, в 10 разів тарифи підняли, а нічого не зроблено.
Але ж дивіться, по тарифах це ще ж не межа. Наскільки я знаю і прочитав, що до 1 березня 2017 року тарифи зростуть більш ніж в 4 рази. Чи не призведе це до того, що зубожіле населення просто перестане платити?
Не зможе платити. Так, і точно так же і по газу, там взагалі ж в 7 разів, якщо б...
А там 7 разів, так.
Да. Це вже показники того, що якщо взяти шокова терапія, почали запроваджувати минулого року. Восени на газ, на опалення, а ще раніше на електроенергію. До чого це призводить? До того, що населення просто не має коштів. А оті задекларовані субсидії в минулому році більшість населення навіть не могла ними скористатись. Зараз вони, зрозумів уряд, що так, треба зняти ці обмеження, ну там інші обмеження ввели. Сподіваються, що народ почне зараз активно оформляти субсидії. От я теж цей експеримент попробую витримати на собі, так, і щоб зрозуміти, наскільки реально людина зможе вона отримати цю субсидію.
На собі, так?
Та й тих 24,5 мільярда гривень, яких закладено в бюджет на ці субсидії, їх не вистачить на таку кількість людей, які зубожіли в 3 рази. І чим думає влада, я просто зрозуміти не можу. Це запровадити такі вбивчі тарифи, а людям вже похилого віку, їм вже треба ще й ліки купувати. Що людина в першу чергу купить? Ліки і їжу, щоб вижити. А борги будуть накопичуватись, це загрожує колапсом і в електроенергетиці. У енергокомпанії не буде грошей на закупівлю вугілля, атомна енергетика не буде грошей на закупівлю ядерного палива.
Якщо виходити з того, що ви сказали, вжили таке слово, як колапс, тобто Загроза масових відключень електроенергії цілком реальна, так?
Так, цілком реально, що восени, точно, та може навіть і не восени, почнуться масові відключення віяльні, російською веєрне, відключення по всій Україні підуть, це однозначно. Це може навіть початись, уже не чекаючи осені. Якщо залишилось на декілька днів всього запасів вугілля, то або знов будемо купувати, імпортувати електроенергію з Росії.
Дякую, Наталко, за корисну інформацію. До речі, внизу екрана ви бачите посилання. Тож не соромтеся, підписуйтеся на наше відео. Обіцяємо, наступні програми будуть не менш цікавими. До зустрічі!